Густав Клімт – це художник, який любив золото. Колись давно у далекій Австрії народився хлопчик на ім'я Густав. Він ріс у великій родині, у нього було аж сім братів і сестер. Його тато був гравером по металу, тому Густав із дитинства бачив, як гарно може виглядати блискуче золото на прикрасах і малюнках. І це золото він потім полюбив настільки, що навіть почав малювати картини із золотом. Густав дуже гарно малював, тому його взяли до художньої школи ще в юному віці. Спочатку він малював усе чітко, акуратно, як на справжніх листівках. Але з часом йому захотілося малювати щось незвичайне. Візерунками, з таємничими обличчями, з квітами і, звісно, з золотом. У своїх картинах Клімт часто зображав жінок, ніжних, загадкових, як із казки. Його найвідоміша картина називається «Поцілунок». Клімт любив усе красиве – квіти, орнаменти, шовкові тканини. Він навіть носив довгий халат замість піджака, бо так йому було зручніше творити. Його майстерня була схожа на чарівну кімнату, усюди лежали фарби, ескізи, тканини, а сам художник сидів і малював своїх золотих героїнь. Навіть коли інші не розуміли його стиль, казали, що це дивно, Клімт не зупинявся, він вірив у свою творчість і продовжував малювати так, як відчував серцем. Густав Клімт дуже любив котів і мав кількох пухнастих друзів у майстерні. А ще його картини часто схожі на мозаїку або казкові сни. Він рідко писав листи або говорив багато. Замість цього він розмовляв своїми картинами. Картину «Поцілунок» називають однією з найромантичніших у світі. Так, «Поцілунок» – це найвідоміша картина Клімта і справжній скарб у світі мистецтва. На ній зображена пара, яка ніжно обіймається, їхні тіла загорнуті у розкішний золотий плащ, що вкритий візерунками, квадратиками, кружечками, квітами, і все довкола ніби світиться. Золото на картині справжнє. Клімт використовував тоненькі золоті листочки. У картині ніби поєдналась казка і реальність. Візерунки на чоловічій і жіночій частині плаща різні, квадратні та круглі, ніби показують різні світи, які поєдналися. Ще одна відома картина Клімта – портрет Аделі Блох-Бауер.
Іноді цю картину ще називають «Золота Адель». Це портрет молодої жінки Аделі, дружини багатого колекціонера. Але це не просто звичайний портрет. На ньому майже все – обрамлення, фон, навіть одяг жінки виблискує золотом і геометричними візерунками. Лише обличчя і руки намальовані реалістично, а все інше – як фантастична золота мозаїка. Жінка виглядає, мов королева з казки. Загадкова, велична, ніжна, і погляд серйозний, спокійний, ніби вона знає щось дуже важливе, але поки не каже. Що цікаво, цю картину іноді називають «Австрійська Мона Ліза». На створення цієї роботи Клімт витратив понад сто ескізів і багато місяців праці. Картина довго зберігалась у музеї в Австрії, але потім її повернули родині Аделі. І тепер вона знаходиться у США.